Вовочка, подивися в вікно, чи повертається тата з шинку.
Вже повертається.
А по якій стороні вулиці йде?
По обох.
Ветеринари оперують слона, накладають останній шов. Здається, цього разу ми не залишили всередині ніяких інструментів. До речі, а де наша медсестра? Дачник пішов порибалити, зустрів по дорозі селянина і питає, чи можна в цьому ставку ловити рибу? Звичайно. Отже, якщо я спіймаю тут рибу, це не буде злочин? Ні, це буде чудо. На передачі «Найрозумніший» на питання морквина, цибуля, картопля, Лексус, що зайве, п'ятикласник Вовочка відповів.
Морква, цибуля, картопля.
Щоб отримати мільйон гривень, достатньо поміняти тридцять тисяч доларів. Де взяти тридцять тисяч доларів, думайте вже самі. Я просто даю фінансову пораду, а не життя вчу. Хлопчик підходить до великого собаки та гладить його хвіст. Мама перелякано кричить: «Що ти робиш? Він тебе вкусить!»
Що ти, мамо? Сьоки кінця вони не кусаються.
Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину із забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, в шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та каже: «Та ну, ти не бійся, проходь, сідай на ліжко». На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Черв'ячок питає маму.
Мамо, тата так довго немає. Де він?
Та не бійся, він з мужиками на рибалку пішов. Дядько на операційному столі. Лікарю, а ви не забули про наркоз? Наркоз? Навіщо тобі наркоз? Побачиш, що я з тобою роблю, сам відключишся. Помираючий дід шепоче онукові. Я зарив скарб.
Де дідусю?
В землі.
Точніше, дідусю, точніше.
Земля – це третя планета від Сонця. Хлопчик Петрик народився біля винно-горілчаного магазину. Здавалося б, доля вирішена, але ні. Він виріс, влаштувався на меблеву фабрику і спився там. Бабуся й онук прийшли до зоопарку. Перед вольєром зі слоном бабуся каже: «Мишко, чому ти не даєш слонові хліба?»
Я не знаю, куди давати. У нього спереду і ззаду хвости.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!